Всім привіт! Сьогодні розберемо iFlux Global – платформу з чотирма напрямками: DePIN – децентралізовані вузли мережі, Daily Earn – пасивний дохід з криптовалюти, Token Installment – розстрочка на токени, Swap – миттєвий обмін крипти. Давайте коротко пробіжимося по всіх функціях, а потім зупинимося детальніше на DePIN. Token Installment дозволяє купувати криптовалюту з частковою оплатою відразу, від п'ятнадцяти відсотків, і рештою в розстрочку. Платежі діляться на десять частин, відсотки фіксуються і не змінюються. Токени нараховуються поступово, частина одразу після реєстрації, решта після кожного платежу. Сервіс гнучкий, без ризику ліквідації та комісій за угоди. Daily Earn – це функція пасивного доходу, яка нараховує відсотки щодня без блокування коштів. Відсотки виплачуються в U S D T, автоматично додаються до балансу, що дозволяє використовувати ефект компаундінгу. Дохідність близько дванадцяти відсотків річних, і кошти можна у будь-який момент зняти або використати для торгівлі. Це простий спосіб збільшити криптоактиви, зберігаючи повний контроль і гнучкість. iFlux Global Swap – це миттєвий обмін криптовалют прямо всередині платформи. Можна швидко поміняти одну монету на іншу за поточним ринковим курсом з фіксацією ціни на дві хвилини. Підтримується широкий вибір токенів, а інтерфейс простий і зручний. Комісія за обмін один відсоток, а кошти одразу зараховуються на гаманець. iFlux Global Mining Node – це DePIN-вузол всередині екосистеми iFlux Global. Тут користувачі заробляють токени, підключаючи свої пристрої до мережі і допомагаючи розвивати A I-моделі для захисту спільноти. Через Chrome Extension збираються анонімні дані браузингу, а токени одразу нараховуються в гаманець. Зароблені iFlux можна використовувати всередині платформи або на біржах, як тільки токени стануть доступними. Філософія проекту проста: Earn what you give. Ви отримуєте чесну нагороду за свій внесок і водночас допомагаєте будувати безпечну і прозору спільноту. Майниться саме токени, а не бали, як в більшості проєктів. Як почати? Реєструємося на сайті, можна через пошту або Google, скачуємо та встановлюємо розширення, заходимо в дашборд і підключаємо пристрій. Все, ваш вузол тепер майнить токени автоматично. А якщо хочеш заробляти більше, підключай кілька пристроїв. Кожен пристрій потребує унікальний I P, але всі вузли видимі і керовані в одному акаунті. Токеноміка. iFlux – це токен iFlux Global. Всього чотири цілих сорок чотири мільйони. Половина йде безпосередньо спільноті за майнінг і активність, двадцять відсотків для біржової ліквідності, ще двадцять відсотків на партнерство та розвиток екосистеми, десять відсотків команді з поступовим розблокуванням. Лістинг на біржах відбудеться, коли спільнота намайнить десять відсотків токенів, решта роздається через майнінг. Крім того, токени спалюються з комісій та штрафів, тому інфляції немає. Ось так просто почати заробляти з iFlux Global. Не потрібне дороге обладнання або складні налаштування. Достатньо браузера та інтернету. Якщо відео було корисним, став лайк ти, підписуйся на канал і не пропускай нові огляди. Всім дропа!